Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про гроші не тільки будемо говорити прямо зараз з криптоентузіастом Віталієм Супруком. Моє вітання, пане Віталій.
Доброго дня.
Пане Віталій, росте ваша борода і зріс біткоін. <laughs> Зріс біткоін, це якось пов'язано. Ну, це я дійсно жартую, але цікаво, слухайте, ваша думка. Слухайте, чому зріс біткоін? Що там таке відбулося?
Ну, для прикладу хочу сказати, що зараз є ряд підстав для того, щоб зростав біткоін. Ну, по-перше, одна із підстав – це те, що криптовалюти навіть в судових процесах в Сполучених Штатах починають займати місце як підходящий актив для зберігання своїх фінансів.
Угу.
Другий момент – це в тому, що очікується, як можна сказати, биче ралі в зв'язку з самим біткоїном, тому що буде зменшення, от коли йде майнінг біткоїна, так, зменшується його винагорода. Приблизно десь в квітні місяці наступного року має бути зменшена кількість винагороди за майнінг біткоїна. Це буде сприяти зменшиться кількість майнерів, а так як ми знаємо, що кількість біткоїна обмежена, це одна також із причин того, що в наступному році, ну не обов'язково 24-му, може і 25-му, буде йти зростання цієї валюти. Ну і ще один із таких важливих моментів – це,
А почекайте, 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 пане Віталій, почекайте. Тут це цікавий момент. Бо я нещодавно читав таку історію, є компанія Nvidia. Nvidia, ну, яка виробляє відеокарти, які використовуються у майнінгу. Так ось, до речі, дивився їх відлік, останній, так ось вони дуже багато коштів вклали, дуже багато коштів вклали в що? В свій собственний штучний інтелект, у всі нейромережі. От, я так розумію, що ця історія також буде закручена і навколо відеокарт, які у нас то майнили ці ефіри, там, ну, криптовалюти, а зараз будуть майнити штучний інтелект. Отак я розумію, це буде працювати чи ні?
ну, <clears throat> для початку хочу уточнити, що є система блокчейн. Система блокчейна – це особлива технологія, яка дає можливість не лише, от ми розглядаємо біткоін з точки зору фінансових активів, та, як гроші, цифрові гроші, працюють на системі блокчейна.
Угу.
Але блокчейн, він може залучатися і в бізнесі, а в плані того, що майнинг на штучному інтелекті, да, це як певне зберігання інформації, да, тобто навчання, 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 і в даному результаті у нас буде певні запити, певні такі відповіді, які будуть зберігатися в цій системі. Тут стоїть основне питання в тому, як воно планується зробити, да, тобто для чого ця технологія потрібна. Тому що будь-який криптопроект, блокчейн технологія, вона більш-менш зрозуміла.
Угу.
Це протоколи, це шифрування. Але для чого воно використовується? Для прикладу, система DAO, яка там використовувалась для того, щоб кожен з учасників системи міг приймати участь в голосуванні. Це як, для прикладу, створили підприємство на базі цього блокчейну, і коли кожен співзасновник даного підприємства, він не ходить на збори, якісь не цей, подається в систему запит на прийняття рішення, і вони голосують в залежності від того, скільки в кого є даного активу.
Угу.
Тому в даному випадку по цій системі штучного інтелекту, в залежності від того, яка буде особливість, система блокчейна вже на сьогоднішній день зрозуміла. Далі йде розробка того, які будуть види складнощі, ще там щось, як його будуть розповсюджувати і які новітні ідеї в неї будуть запроваджувати. Але принцип в цілому він буде один.
Угу. Слухайте, цікавий момент там ще є. Він от якраз пов'язаний з блокчейном. Слухайте, і знаєте, з чим? З відеоіграми. От раніше як воно було? Ви купляєте там відеокарту, вона обчислює там графіку, ну якісь там малюнки, картинки на екрані. А що зараз? Дивіться, а зараз вони прийшли до того, що, ну, залізяки можна безкінечно підвищувати їхні потужності і ціни. А можна піти іншим шляхом, можна навантажити штучний інтелект, який, от, на відміну від залізяк, не буде обчислювати саму цю всю графіку, а він її буде створювати. Тобто це зовсім інший підхід. Вони напрягають потужності самої відеокарти для створення ось штучного інтелекту, який буде, ну, слухайте, от уважно, не обчислює, а створює картинку, розумієте? То це зовсім вже інший підхід. Я не знаю, воно ще поки все, що на стадії початку. Ця вся історія ось у NVIDIA, будемо уважно споглядати за цим, але це дійсно, ну, взагалі може змінити взагалі всю цю історію з хардом, з залізом, от, яке люди звикли купляти. Може так статися, що скоро все перейде на підписки, так звані. Знаєте, от підписку купляємо, підписку на кабельне телебачення, на ігри купляємо підписку. Ну, до речі, компанія Volvo. Слухайте, ви чули, що вони зробили в себе? І воно спрацювало. Там така цікава річ. Вони що зробили? Вони зрозуміли. От вони думали, як зробити так, щоб більше людей купляли їхнє авто. А є вже ж константа якась, і люди, ну, так швидко не народжуються. І що вони придумали? Я говорю, та навіщо купляти? А давайте зробимо підписки.
на своє авто. І вони зробили, і за рік ця історія зараз складає, знаєте скільки? 40%. 40% з продажів і об'єму обігу коштів Volvo, це якраз вже пішли у ці підписки. Ви розумієте, як це пішла ця історія? Тобто це все продовжується і набуває тільки обертів. Рухаємось далі, пане Віталій. Тут пророкують велику економічну кризу в Китаї. І на тлі цього я побачив, що Китай запускає у Гонконгу цю криптобіржу. Це пов'язано якось? Допоможе їм вийти з великого кризису криптобіржа у Гонконгу? Як думаєте?
Ну, враховуючи особливий статус Гонконгу, це якби частина Китаю, але це в певній мірі автономна частина Китаю, і вона є включена в світову систему економічну. І саме тому, я думаю, що почала відкриватися там дозвіл, да, отримали біржі ліцензії на торгівлю криптовалют. В чому сама особливість? В тому, що на сьогоднішній день Китай, він хоче залишатися і впроваджувати лише свої проекти для своїх громадян, але йому необхідно тестувати, як будуть його громадяни працювати в світовій системі. Я думаю, що ці дозвола пов'язані саме з цим і саме з Гонконгом як центром. В даному випадку, ну, думаю, що це також вплине на рост ціни біткоїну, тому що ті, хто створили дану біржу, вони очікують приходу на ринок ще 10-15 мільйонів користувачів.
Угу.
В чому особливість? Раніше в Китаї торгували криптовалютами, але там так, були ті, хто там фінансові інституції, великі там фінансові організації, які могли інвестувати в криптовалюту. А на сьогоднішній день в Гонконгі дається можливість кожній фізичній особі через цю біржу здійснити купівлю криптовалюти.
Угу.
Тобто кошти не через фінансову систему, а безпосередньо самі громадяни будуть їх вкладати. Тому це дійсно вплине на ринок, це буде дуже велика кількість вливань коштів. З іншої сторони, ну, знову ж таки, повернуся до зростання і закріплення ціни біткоїна. В світі йде криза, всі розуміють, що, ну, дуже багато питань про те, куди вкладати кошти, як їх зберігати, але частина людей має переводити свої активи безпосередньо в цифрові активи.
Угу.
Так, я думаю, що і в Китаї є люди, які зацікавлені в збереженні активів, і вони будуть вкладати свої юані безпосередньо в криптовалюту. І цей механізм вони запустять. Я навіть думаю, що цих 10-15 мільйонів це буде не через 2 роки, а протягом півроку року.
Ні, раніше. Угу. Я також думаю, що це буде раніше. Слухайте, тобто, отже, так чи інакше, впасти ціна не може після цього, тільки зрости.
<laughs>
Дивіться, особливість криптовалюти в тому, що ми теж бачили, коли біткоін був 16-17 тисяч, і тоді він провалюється до 3,5 тисяч. Але знову це перша криптовалюта, і він достатньо забезпечений, дуже сильно капіталізована як криптовалюта.
Мгм.
І в даному випадку він може впасти, але на ньому будуть триматися, ну тобто він зросте. Я думаю, що до 2025 року, це моя особиста думка, хочу сказати, це не з яких там якихось таємних джерел, про те, що 100 тисяч доларів – це той мінімум, до якого він може зрости до кінця 2025 року.
Нормас.
Ось. В даному випадку, ще враховуючи те, що відкривається в Китаї ця біржа, в них дуже багато цифрових проєктів, може бути ще така ситуація, що виростуть нові проекти і буде ефект біткоїна в інших криптовалютах, які конкретно зараз сказати не можна, тому що це буде залежати від того, що це за проекти, що вони забезпечують, наскільки вони є стабільними, наскільки вони є забезпеченими і чому люди в ньому будуть приймати участь. Але ця інформація буде завжди закрита, тому що якщо десь хтось почує, що ось тут завтра ти станеш мільйонером, це все, це обман. Фактично криптовалюту треба сприймати адекватно. Є новий проект, ви бачите, вас воно цікавить, можете якусь маленьку частинку вкласти.
Мгм.
Але ну, очікуємо, очікуємо, тому що будуть дуже великі зміни.
Ні, ну слухайте, ну якщо з 25 там, до 100, це серйозна історія, ну, дуже серйозна. До речі, цікаву новину побачив. В Австралії переходять на цифрові гроші і хочуть повністю вивести, я так розумію, готівку. Це правда чи це одна з тих маячень на Тіктоці, які голову дурять людям?
Ну, фактично це правда, але ця правда була 2018 року.
Ага.
Тому це було пов'язано, тоді вони як...
Ну і вони вже перейшли чи ні? Вони вже відмовились?
Ну, дивіться, я вам скажу так. Австралія відноситься до 15 країн з найбільшою кількістю використання безготівкових платежів, тобто карточки.
Ага.
І в даному випадку, ну, Австралія не перша, в неї там 76-80%, а такі країни, як там Сполучені Штати Америки, Британія, Нідерланди, Франція і там Велика Британія, то в них там взагалі там під 90% безготівкових платежів, тобто з карточкою. І в даному випадку Австралія єдине, від чого може відмовитись до 2030 року, що вони офіційно ну, якби повідомили, це відмова від чеків. Бо чекові книжки це було, передувало спочатку кредитним карткам, і вже як на сьогоднішній день є цифрові активи, то в даному випадку необхідність в чекових книжках немає. Їх використовують настільки мало, і це, да, це буде те, що буде відбуватись. Відносно того, що взагалі знімуть цифрові, ну як там, готівкові кошти, Може бути, але знову ж таки, я думаю, що це буде протягом 50 років, тому що це може бути ударом по економіці.
50.
Да, бо інше, от дивіться, люди.
Чи 50?
Ні, 5-10.
Це зрозумів, зрозумів. Слухайте, пане Віталій, ну, на тлі цього ці ж питання, слухайте, ну, цифровізація, вся ця історія, а як отак же, що не опинитися в цифровому рабстві, не бути повністю залежним, там, от, щоб тебе як клопа не вимкнули в один день, там, і все. Ну, ви ж розумієте, як це працює? Коли в тебе один рахунок, коли в тебе ти весь на світлі, то там побачили, то не сподобалось, вимкнули, все, і що ти будеш робити? Ну, добре, якщо є готівочка, добре, якщо є там щось іще. А так, то що, все? Цифрове рабство, а завтра ще введуть оці часові квоти на використання коштів, а можна тільки там до 31.08 використати, а потім воно згоряє. Причому використати можна буде тільки на якісь такі, ну, потреби. Ну, заплатити за комунальні послуги або там ще якусь таку історію. Що тут, як от не стати жертвою цифрового рабства? Де, як розсувати свої кошти по кубишкам?
Ну, в даному випадку можу сказати тільки одне. Використовувати цифрові активи обов'язково, не лише ті, ну, як в нас в Україні планується проект «Є гривня». Це цифрова гривня, бо в нас є безготівкова гривня, ця, що на карточках, яка на сьогоднішній день є, вона в електронному вигляді, але є гривня має під собою мати принципи блокчейну, тобто єдиного гаманця, формування блоків для того, щоб можна було відслідковувати транзакції. То в даному випадку я би хотів, щоб люди не боялися пробувати інші криптовалюти, які не прив'язані, але які є на ринку, які є визнані. І обов'язково звертати увагу на децентралізовані проекти. Що таке децентралізований проект? Це так, як от біткоін. Да? Знову ж таки, повертаємось до нього, бо він перший і він децентралізований, де він просто майниться, немає одного центру, який його зберігає, там декілька тисяч комп'ютерів, які зберігають всю інформацію про цю криптовалюту.
Так.
І в даному випадку немає тої кнопочки, яка може виключити. От людям треба шукати такі от проекти, потрошки вкладати, ну знову ж таки, розуміти те, що це нове, розуміти ризики, розуміти те, що кошти можуть бути втрачені. Ну, це так само, як із кармана просто випадають кошти. В даному випадку підходити до цього з розумом.
Так.
І да, якщо відбудеться така ситуація, що вас заблокують, або як ви комусь там не сподобалися і нажали кнопочку, вас відключили, то у вас хоча б буде певний актив для того, щоб, ну, вирішувати питання, бо елементарно, якщо там звертатися до суду, це все буде коштувати грошей, адвокат скаже, заплатіть мені кошти, а у мене все заблоковано, раз, два, все, питання не може бути вирішено.
Угу.
Тому хоча б якусь частину зберігати на от таких от інших криптовалютах.
І знову ж таки зберігати там і на біржах, які несуть гарантії за те, що вас можуть вкрасти цю криптовалюту, і зберігати на холодних гаманцях, які там у вас на флешках чи десь в інших пристроях, для того, щоб мати доступ на випадок надзвичайної ситуації. Особливість в чому, що якщо у вас є певна криптовалюта, то проходять дуже часто зміни, да? Тобто вносять якісь поправки в протоколі, підвищують рівень безпеки. Не забувати хоча б там раз в півроку, раз в 4-3 місяці просто заходити, верифікуватися, перевіряти інформацію.
Угу.
Поясню, чому так кажу. Тому що деякі біржі зробили такі дії, якими, для прикладу, відірвали, ну як там, півроку люди не заходили, і вони всі ці гаманці погасили, списавши з їхніх гаманців кошти.
Ага.
І в даному випадку, тобто, вроді би вони зробили все правильно, а з іншої сторони вони поцікавилися, можливо, щось з людьми не так, чи вони забули паролі, чи це. То в даному випадку заходьте раз в 3 місяці, зайдіть, просто подивіться на гаманець, нічого не купуйте, і все.
Угу.
Для того, щоб система бачила, що ви активний користувач, і якщо хтось буде впроваджувати схожі види, да, списання ваших коштів, то щоб ви не попадали під цю річ. Тому що в судовому порядку це буде важко. Дуже часто криптовалюти – це міжнародні, да, тобто вона знаходиться десь там в Африці, в Америці, в Європі, в Азії, і це все.
Угу, угу.
Ну, витрати на досягнення якогось та повернення коштів, тим більше, якщо невеликі суми, набагато більші, чим фактичне їх повернення, і через то люди махнули рукою і забули. То в даному випадку треба просто до цього відноситись адекватно, купувати, зберігати, перевіряти самих себе і все. Але знову ж таки, з розумом.
Угу. Слухайте, якась тенденція, от я вас слухаю, ви мені нагадали, є така ігрова компанія Ubisoft. Ubisoft Assassin's Creed вони робили, там ще багато. Чого Assassin's Creed, до речі, зараз використовується у Франції, далі в Америці і ще в багатьох країнах як учбовий такий пакет по вивчанню єгипетських пірамід, чи ще такі віртуальні тури вони роблять, де стародавній Єгипет, чи ще так ось, за що я кажу, тенденція у них, якщо ти не заходиш на свій аккаунт там протягом якогось рік чи от, півроку, то також вони його скасовують. Хоча ти заплатив кошти, ти заплатив, купив коли, але ось ну, така ситуація, і ви мені просто нагадали про цю. Це якась нова тенденція, знаєте, забув, пропало, забув, тому дійсно, люди, не забувайте, і хоча б там скільки, раз в 3 місяці, да, ви кажете, потрібно заходити і щось там, активність свою показувати, бо дійсно, або ви бот, а вдруг ви робот, або що щось. Ну, слухайте, наостанок, от якраз ви згадали цю цифрову гривню, я от нещодавно читав про цифровий євро. А коли воно все це появиться, от уже все, от, що можна буде купляти? Цифрові євро, цифрові гривні.
Ну, для прикладу, цифрова гривня, ну, я би сказав так, в нас в Україні був період ковіду, коли видавали по Дії там певні кошти, можна було розраховуватись.
Пам'ятаю.
Я думаю, що це була перша спроба в Україні для того, щоб це впровадити. Відносно світу, це буде після G20, тому що основна повістка денна – це безпосередньо прийняття цифрової економіки. І вже так як деякі країни, в тому числі Європейський Союз, Сполучені Штати, інші країни впроваджували цифрові певні правила, як використовувати криптовалюту, то буде запроваджуватися через CBDC, Центральний банк цифрових грошей, як аналог Світового банку, ну, з яким буде взаємодія.
Угу. Угу.
Але знову ж таки, ну, ми очікуємо результатів G20. Ну, недавно була новина про те, що там, для прикладу, Китай не хоче їхати, так? Тобто, ну, це велика країна, якщо вона, ну, не буде приймати участі в світовій економіці, в цифровій, це буде впливати, да? Так же само ми не знаємо, які правила безпосередньо вже G20 хоче впровадити. Ну, як? Ну, ми розуміємо, що от є Національний банк України. Він буде випускати електронну гривню, є гривню на системі блокчейну. Але знову ж таки, її треба протестувати, як вона буде працювати, як все інше.
Угу.
Це не відбудеться. Якщо старт почнеться в 2024 році, то як мінімум до кінця 2025 року це все буде ще відбуватись в такому тестовому режимі.
Ага.
Тому що виявляти якісь помилки, знову ж таки, в нас є виконавчі органи, в нас є кредитні органи. От дуже проста ситуація. Забирається готівка, вводиться цифрова валюта, да, держави, її імітує Національний банк. Видача кредитів. Яким чином вона буде відбуватись? От на сьогоднішній день в людей ще є можливість, там, якщо там немає можливості взяти кредит в банку, він йде там сусіда, бере готівку.
Угу.
А які будуть правила відносно використання цифрових грошей? Іменно, чи я зможу як фізична особа передати свої цифрові кошти комусь просто безвідсотковий кредит, так як для друга.
Угу.
Чи буде там таке правило, чи це буде можна, чи це одразу буде оподатковуватись, це все не обговорювати, але воно чітко, я цього не бачу.
Цікаво.
І ще хочу звернути увагу на те, що воно дуже сильно вплине на фінансовий ринок. Ми забуваємо про таких гравців, як банки і фінансові організації, яка їхня роль, як вони будуть отримувати ці кошти. Да, в них є ліцензії, але знову ж таки, які правила і що будуть вони робити. Тому я думаю, що це, ну, досить таке ще відкрите питання і, ну, хоча б побачити якийсь документ від Національного банку, як він це бачить, щоб почалося в суспільстві обговорення. І ми не забуваємо ще ту ситуацію, що на сьогодні в країні війна.
Ми теж є обтяженими по ряду причин, і тому якби введення такого моменту, як цифрових грошей безпосередньо в нас, досить ускладнене. А в світі, як я вже говорив, Франція, Велика Британія, Америка, там, Нідерланди, інші країни, в кого 90% безготівкова форма, то вони можуть це ввести там одним рішенням уряду, просто ввести, попрацювати півроку і забрати, для прикладу, готівкові кошти чи інші електронні обігові кошти.
Угу. Слухайте, цікава думка щодо цифрових грошей і цифрових кредитів. А я думав, знаєте, що вони інакше зроблять, бо я дійсно згадав ту ситуацію з ковідом, ту тисячу ковідну. Я думав, що вони зроблять, знаєте як, ну, щоб заохочити. Ну, наприклад, що можна комуналку буде дійсно оплачувати цифровими коштами, і трохи вигідніше це буде, так, ну, так, щоб простимулювати там людей, да, там, давайте обмінюйте свої гривні, ось тому, а тут, от, бачите, як вигідно, там, на 10-15%, і цього вже, та на 5%, і цього вже буде вистачить для того, ну, наприклад, да, там великі підприємства, які сплачують там за електрику, да, заводи, за газ, за все інше, для них, от, наприклад, в обсязі великому, ну, це буде вигідно, навіть 5% така історія, якщо вони зроблять, і це простимулює. Мені, я думав, що буде так з кредитами, це ще цікавіше, слухайте, дійсно. Уважно будемо за цим спостерігати, слухайте, але хочеться так, щоб дійсно не закручували, щоб це надавало якось більше і свободи. А то я бачу, що ситуація така, що оці прикручують краники свободи з усіх боків, вони, що, як оти, а ти, як оти собачка, песик у мемчику, знаєте, дивишся, що відбувається і що робити. Уважно будемо слідкувати за цим. Дякую, пане Віталію, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
Дякую вам, до наступної зустрічі.
А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.